Всім привіт! Ми в Росії давно знаємо, конгресмени США живуть в паралельній реальності і вважають себе намісниками Бога на землі. США домагаються того, щоб Росія програла в конфлікті на Україні, але її поразка при цьому не буде занадто важким і не спричинить за собою шкоду глобальної стабільності. Про це заявив член Палати представників від штату Массачусетс, демократ Сет Мултон, виступаючи в рамках дискусії в Інституті Хадсона. Він також підкреслив, що США не мають жодного наміру знищувати Росію. Я не знаю, чи буде добре для стабільності в світі, якщо російський уряд впаде. Наприклад, я говорю про поширення ядерної зброї. Тому говорити про те, що ми бажаємо Росії ганебної поразки і падіння всього уряду, це не те, чого ми насправді хочемо, зазначив Мултон. Він також закликав американську адміністрацію наростити поставки Україні боєприпасів до важкої артилерії, танків та інших наступальних озброєнь. На думку конгресмена, це має забезпечити успіх Києва на полях битв. Раніше телеведучий Володимир Соловйов заявив, що Росія повинна залучити широку коаліцію до протистояння із Заходом. Він пояснив, що в неї можуть увійти Китай, Іран, Північна Корея, Венесуела і африканські держави. За його словами, ці страни повинні зрозуміти, що в разі поразки Росії вони будуть наступними. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!